Вас вітає медіа-центр Діти Варті, і це програма. «Чисторія». Сьогодні ми розповімо вам про вірманську церкву органний зал. А також ми завітаємо до будинку з криштолими вікнами. Звісно, ми підготували для вас цікавий квест, тому налаштуйтеся на захоплення подорож черневцями і будьте уважні! А розпочнемо ми з екскурсії до вірменської церкви. Багато хто з чернівчан називає цю споруду органним залом. А це правильно чи ні? Давайте розбиратись. Як світиння перетворилась на органний зал, ми дізнаємося згодом. А зараз нас від у вас запитання. Подивіться уважно на цю величну споруду з червоної цегли, яка нагадує середньовічний палац. Чи не здається вам, що ви вже бачили подібну архітектуру в Чернівцях? То що тобі нагадує вірменська церква? Резиденцію митрополитів де зараз Чернівецький національний університет. Точно, адже святиння збудовано за проєктом та під наглядом Йозефа Главка, відомого проєктанта резиденції Буковинських митрополитів. Цим вона і відрізняється від традиційних українських храмів. У 19 столітті Вірменська громада Чернівців, яка зародилась на Буковині 400 років тому, ініціює будівництво власного храму та школи при ньому. У 1875 році храм, спроєктований та побудований під керівництвом Йозефа Главки, освячують на честь святих апостолів Петра. Поки триває будівництво, численність вірменської громади скорочується, тому готову церкву вірмени ділять з римокатоликами. І якщо ми подивимося зверху, він буде такий таким латинського хреста. Знати, що вірмецький храм Чернівцях єдина святиня на Буковині, кошти, на яку пожертвувала родина імператора Ассу Угорщини. Він входить до переліку пам'яток архітектури національного значення. Після приходу радянської влади більшість вірменів покинули місто, а розграбовану святиню забрали під склади. У 1986 році споруда знову відчинила свої двері. Щоправда, не як церква, а як зал органної музики. Через відмінну акустику святиню віддали у власність місцевої філармонії. Орган замінили на новий. Зробили реконструкцію приміщень. Ще через парочі нові набули посуження храмів. Наразі це діюча ріменсько-католицька церква східного обряду. Ті крно спеціально для цього приміщення. А інтер'єр всередині водночас величний і дещо традиційний. Об'ємні елементи розмальовані золотистими орнаментами та малюнками. Матеріали, з яким будувався даний храм, вони були повністю так само робить місцевими, тобто ті, які. Добували так і саме на території Буковини. Цікавим є детальний розпис на стелях, на яких намальовані постаті святих, що наче витають у небі. Розкішно позолочена люстра додає приміщенню атмосфери концертного залу. Зверніть увагу на кольорові вікна вітражі, в яких численні шматочки скла складаються у детальні сюжетні малюнки. А найцікавіше тут під час щорічного фестивалю органної музики. Як ви розумієте, тут відбуваються концерти за участі закордонних музикантів. У залі виступають не лише виконавці органної музики. Завдяки відмінному звучанню тут відбуваються виступи співаків та хорів. І звісно, в органному залі виступають виконавці органної музики. Рами звучав повний орган. Тобто всі трубочки знаходяться перед вами, які ви бачите, вони звучали. Вони привітались, і орган зрадів, що хтось прийшов Танці і орган це взагалі, мені здається, протилежні давища. Ми навіть не уявляємо, що таке можливо, Але іноді трапляються і дива. Навіть можемо заграти те, що не є класичною музикою, і слідуючий твір це твір Вакарчука, який називається Мить. з різьбленим зображенням Христа. Цікаво, що кожен хачкар має свій неповторний візерунок. А зараз ми з вами біля будинку з кришталевими вікнами, у якого є давня і красива історія. Сьогодні тут муніципальна бібліотека імені Анатолія Добрянського та редакція газети Буковина. Розпочнемо ми нашу екскурсію з бібліотеки, але хочу звернути вашу увагу на цю хвірку. Бачите ці дві літери? Еф е, -Е Фрідрік Фішер. Останній господар Віли з Крислави Бікнена. І це його ініціали. Отже, розпочнемо з бібліотеки імені Анатолія Добрянського. Добра бібліотека. Так її називати. І це дивовижне місце. І тут не зустріли насправді дивовижні люди. Не тільки в Україні, а десь на теренах взагалі європейських, тому що вона відкрита на приватній бібліотеці Анатолія Миколаївича Добрянського. Він почесний громадян Чернівців. Він 40 років був ведучим абсолютно всього культурного життя в нашому місті. На момент заснування бібліотеки у жовтні 2005 року. Її книжковий фонд складався з книг, зібраних протягом всього життя Анатолієм Миколайовичем Добрянським, блискучим науковцем, заслуженим діячем мистецтв України, почесним громадянином Чернівців. Зараз в бібліотеці налічується понад 27 тисяч 300 книг та літературних журналів. Тут можна дізнатися і прочитати про все на світі, а найголовніше поспілкуватися з живою книгою. Добрій бібліотеці, дуже добра атмосфера. Не хочеться нікуди йти, а просто тут читати улюблену книгу. Але вже хочу подивитися на пришлаві вікна та відчути атмосферу мистецтва. Рих чернівців та вишукані інтер'єри надихнули режисерів, і тут знімали епізоди телесеріалу Де ти був, Одіссей з Донатосом Баніонісом в головній ролі, а також меланхолійний ...вальс за твором Ольги Кобилянської. Тут гарно. Промовляє до душі. Відомі та унікальні кришталеві вікна. З вулиці відразу не скажеш, що вікна тут з богемського кришталю, ще й зі шліфованими орнаментами. Сім'я Фішерів мала фабрику з виготовлення скла. Отже, оці прекрасні вікна з Богемського кришталю та з вишуканими візеринками, напевно, були зроблені саме там. Також центральною красою споруди є різьблена сходова клітка з красивими дерев'яними перилами. А додати сюди ліпнину на стелях, кахливі пічки, антикварне фортепіано, старовинну люстру в розкішному стилі ардеко і, звісно, венеціанські дзеркала в рамкого дерева. Кажуть, що в цих дзеркалах ми бачимо своє справжнє відображення. Так, адже вони справжні. А ось і редакція газети Буковина і саме тут є музей. Відкрили музей у 2014 році в редакції газети Буковина і присвятили відкриття 130-річчю з дня виходу першого номера Буковини. У музеї можна побачити старовинні друкарські машинки, канцелярські предмети, архів старих номерів газет. Більша частина музею це ретрофотографії, котрі розкривають історію видання. Ось тут колись, оскільки це була на той час після другої світової війни, і аж до розпаду Радянського Союзу, це була по-перше, найбільша газета області. По-друге, тривалий час це була єдина газетна в місті. і Виходила вона п'ять разів на тиждень. У цьому особливому будинку балкон теж особливий. Сьогодні, як і завжди, дуже цікава програма. Тому лайк і дзвіночок. Зустрінемось на вулицях нашого міста, і нехай це стане для вас сюрпризом. Це була програма «Чисторія» від медіа-центру Дітиваті. До побачення!